Армія ФМ.
На Армії ФМ, Радіо Сильних і Радіо Вільних з'являється в ефірі Володимир Борисенко, міський голова Борисполя та військовослужбовець Збройних сил України. Пане Володимире, вітаємо вас, бажаємо здоров'я.
Вітаю, бажаю.
Розповідайте, як воно? Ми з вами спілкувалися на початку вашої служби, пригадую, але тоді ми ще не могли говорити, де саме ви служите і в якому ви званні. Тепер, я думаю, можна вже якісь там привідкрити подробиці цього питання.
Так, зараз вже можна. Дійсно, я знаходжусь військовослужбовцем в десятій гірсько-штурмовій бригаді.
Вони ж Едельвейси, так, знаємо.
І вони ж Едельвейси, так точно, так. Проходжу службу в роті розвідки, і я на посаді рядового солдата, виконую абсолютно всі завдання, ті, які ставить керівництво. І на сьогоднішній день, вже таку відкрию вам вперше, вам можна, тому що ви перші були, хто до мене одразу вийшов в ефір, <laughs> хто мене з цим привітав. Зараз є бажання у мене розвиватися по військовій сфері. Я зараз планую буквально з наступного місяця курси підвищення кваліфікації сержантські, і в мене в планах є до літа і на офіцерський потрапити, тому що вищу освіту я маю, військова справа мені дуже сильно зайшла, я вам чесно кажу. І, ну, звісно, якби не війна в країні, можливо, ми цим і не займалися, але маємо те, що маємо, і виходимо з сучасних реалій. Війна, на жаль, навіть якщо і закінчиться, а військову справу продовжувати треба буде. Знаю, чи поміняю я професію повністю, але, чесно кажучи, на сьогоднішній день дуже велику зацікавленість маю розвиватися саме в військовій сфері і вдосконалювати.
А як взагалі проходить зараз ваша служба і що дається просто, а що складно?
Ну, бо зараз виглядає так, що ніби все дуже класно, але складнощів немає, але складнощі ж є, ми знаємо.
Я вам ділюсь емоціями внутрішніми, вони дійсно мене переповнюють, і я реально розумію, що військова справа і взагалі вишкіл, він має бути від, скажімо так, від молока матері, від найнижчого віку, від чуть ли не дитячого садочку і аж до пенсійного віку. Ми маємо втягувати в себе як військово-патріотичне виховання, показувати приклад, так і займатися цим. На жаль, сусід нікуди навіжений не зникне, і ми маємо з цим жити, змиритися, строїти наші плани і економіку розвивати.
З нами на зв'язку Володимир Борисенко, міський голова Борисполя та військовослужбовець зараз Збройних сил України. І ви знаєте, ну, дуже тут багатьох із слухачів наших цікавить питання. Ми, пам'ятаю, говорили, з ким би з мерів українських міст ви би хотіли послужити. Ви тоді сказали, що з мером Києва, Львова, Дніпра. І коментар з цього приводу нам, нам надав одразу майже Віталій Кличко, міський голова Києва. Він сказав, що він вважає, що він корисніший все-таки на місці, на своїй посаді, і в танк він не влізе. Міський голова Львова Андрій Садовий взагалі нічого не сказав, він просто розчинився, без відповіді лишилося запитання. Як можете прокоментувати їхні дії? Чи лишилося у вас це бажання послужити з такими людьми?
А я вам скажу, що мало того, що лишилося бажання користі з них, ну, з нас на фронті набагато більше. Ви правильно задали питання, що тут не все дається просто, і тут не все так, як на картинці. Коли виходиш в ефір або записуєш якесь відео, намагаєшся тримати посмішку для того, щоб надихати людей там донатити або вірити в нашу перемогу, продовжувати вірити. А насправді на душі тримаєш той камінь і розумієш, що і втрати, най-, найтяжче, мабуть, що дається, це втрати побратимів. На жаль, за мою коротку службу, чуть менше, ніж півроку, я вже відчув, що це таке, контузії, поранення. Це от таке найтяжче, що дається. З приводу того, чи хотів би я бачити тут депутатів, мерів, можновладців, чиновників, станом, станом на сьогодні, я вам скажу, іншого виходу немає.
Ну, звичайно.
І от та мобілізація, яку розпочав президент саме зараз, перед тим, як я мобілізувався, я, мабуть, то відчув. Тому що от зараз кожен поважаючий себе чоловік, незалежно від того, яку він посаду обіймає, має бути тут, має бути на фронті. І у мене до того є дуже простий приклад. Я отак з ким не спілкуюсь, я кажу, от скільки в тебе контактів в телефоні? У рядового солдата, ну такого звичайного українця, їх там дві сотні, три сотні. У мене п'ять тисяч контактів. Що це мені дає? Що я можу позвонити п'ять тисячам людей, попросити їх про що, зв'язатись, скомунікувати і вирішити питання набагато швидше, ніж будь-хто із рядових солдатів. Я собі там не одягаю якусь корону чи щось, не перебільшую себе, але кожен тих, хто пройшов шлях в політиці, зайняв певну посаду, він має коло спілкування людей, які впливають на процеси від великих і до маленьких. Тому ці люди зараз потрібні тут. Якщо ми всі разом напружимося, то до кінця цього року, ну, ми можемо святкувати перемогу.
А чи всі... А чи всі знають, хто ви в цивільному житті? От як до вас ставляться побратими, зважаючи на те, що ви мер міста?
Цілий мер міста, так.
Я вам скажу, що ще не всі навіть знають, тому що таким <laughs> хлопцям воно по великому рахунку, можливо, не всім і цікаво. Головне, щоб завдання, які були поставлені, були виконані. Ті, які дізнаються, ну, спочатку шок, здивування, але я вам скажу, на сьогоднішній день все більше людей вважають це нормально. І так і має бути. Ми нічим не відрізняємося від тих солдатів, яких призивають на військову службу. Такі ж самі люди, руки, ноги, голова. Тому це має бути.
З вами посперечаюся, чим ви... Ви відрізняєтесь. Відрізняєтесь тим, що ви є батьком чотирьох дітей, я ж не помилився?
Так, все вірно.
Ви б самі не пішли, то вас би ніхто би не призвав таким чином.
Я
Але все-таки це дуже був гідний вчинок, ваш особисто, ми ним також пишаємося.
ну,
І питання просто людське, чи часто вам вдається поспілкуватися з вашою малечою зараз?
за весь період служби два рази бачив їх. Особисто один раз, коли був проїздом в місті буквально на добу, і один раз було відрядження у мене на навчання. Бачив їх добу, а потім ще дві доби. Це також непросто, не так тяжко, як втрачати когось, сумуєш постійно, але я вам хочу сказати, моєму старшому сину через там чотири роки вже буде вісімнадцять.
Я б не хотів би цю війну передавати йому чи будь-кому із наших дітей. Тому от саме зараз, саме ми і саме всі, незалежно від наших професій, маємо стати і захистити нашу країну. Це от має зараз мотивувати кожного.
А чи довелось вам вже бувати в екстремальних умовах, якщо про це, звичайно, можна говорити?
На жаль, так. Не знаю, як про це можна говорити чи ні, тому, мабуть, скажу так досить обережно. У нас гірсько-штурмова бригада і відповідні бойові завдання, які нам ставляться, вони ставляться досить серйозні. І я дуже задоволений, що саме от у мене була можливість, я дуже хотів, я, чесно кажучи, обирав між сімдесят другою і десятою, тому що це дві бригади, які захистили наше рідне місто у дві тисячі двадцять другому році взимку. Тому от я вибрав десятку і не жалкую. Настільки потужний командир бригади, настільки класні побратими, настільки класні молоді, амбітні ротні, взводні, що під їхнім керівництвом, чесно кажучи, страх починаєш відчувати після того, як ти завершив бойове завдання. Тому були ситуації, але з ними мужно справляємося, завдячуючи злагодженій команді.
Дуже круто чути саме такі слова про своїх командирів, в тому числі. Це дуже гідно. Пане Володимире, ви як міський голова Борисполя, як часто можете зараз долучатися до управління містом і хто фактично зараз керує Борисполем, коли, наприклад, з вами немає зв'язку?
На сьогоднішній день виконує функції секретар Бориспільської міської ради. Я після того, як мобілізувався, залишив розпорядження з приводу того, що я бачив би на цій посаді тимчасово виконуючий обов'язки свого першого заступника і секретаря. Я розділив ці повноваження між ними, щоб їм було краще. Але рада розпорядилась наступним чином, що вони вважали, що це має бути секретар. Відповідно, рада – це колегіальний орган, джерелом влади в нас є народ, який обирає цю раду. Тому я якби не заперечую з приводу цього. Вони обрали. На жаль, до керівництва міста не долучаюсь майже взагалі. Єдине, що от крайній раз зі мною погоджували, це бюджет, який вони приймали, а все решта в руках депутатів, в руках секретаря. Чесно кажучи, якщо вже ми про це заговорили, і про те, що я взагалі б хотів би, можливо, навіть поміняти професію на військову, то в мене зараз такі думки проскакують, що я залишив місто на спроможну раду, на діючого секретаря. Місто від цього не просіло, слава Богу. А в мене, чесно кажучи, є таке бажання, ну, не знаю, як до цього віднесуться, але практика військових адміністрацій під на початку війни, вона показала, коли одна людина, яка має грамотну військову професію і вміє керувати, бере на себе відповідальність за певний регіон, місто, район чи цілу область, ті депутати, ті відповідні посади, які звільняються після введення військових адміністрацій, можуть абсолютно спокійно піти на фронт і показати, на що вони спроможні. І потім ці ж виборці, коли війна закінчиться, побачать, що вони дійсно для неньки України готові пожертвувати навіть собою, своїм часом, можливо б їх би переобрали. Така моя особиста думка.
Насправді дуже цікаво.
Але, але На сьогоднішній день це реально і це треба робити. Я думаю, до цього ми також прийдемо.
А що б ви сказали всім тим, хто досі вагається, аби вступити до лав Сил оборони?
Так, якщо коротко, по суті, от два слова буквально.
Я скажу так, що я кожного разу, коли стараюсь десь з ким спілкуватися, входжу в ефір або пишу якийсь пост, завжди пишу: ніхто, крім нас, не захистить нашу країну. Якщо ти ще не був в військкоматі, прийди. Зараз ти маєш можливість обрати, куди ти підеш. І це реально так і є. В залежності від твоїх знань, тебе не кинуть на передову, тебе одразу навчать, тобі одразу дадуть екіпіровку, я це пройшов на собі. І ти зможеш вибрати там, де ти будеш максимально корисний. Не треба боятися, адже країна в нас одна, вона нас виростила, виховала, зробила тим, які ми є. Настав час віддати їй борг.
Пане Володимире, дякуємо вам величезне за можливість поспілкуватися сьогодні, за вашу службу. Бажаємо вам дійсно нести її гідно, як щоб ваші мрії здійснювалися. І скажу так, бережіть себе і до наступного зв'язку на Армія ФМ. Домовились?
Домовилися з вами завжди.
<laughs> Дякуємо.
Дякую.
Володимир Борисенко, міський голова Борисполя та військовослужбовець Збройних сил України, щойно був з нами на зв'язку.
Армія ФМ.